Це траса Миколаїв-Кіровоград. Сьогодні вона офіційно закрита. Майже добу у сніговому полоні тут стоять сотні машин. На їхній порятунок надзвичайники пригнали важку техніку, дорожники чистять покриття, але вітер постійно створює нові замети. Це траса Миколаїв-Ульянівка. Тут через снігові перемети рух обмежено. Водії у заторі стоять півтори години. Одні звинувачують в усьому негоду, інші – погану роботу дорожніх служб.
Погода вина.
Дорожные службы работают?
Конечно, вчора горнули, сьогодні горнуть. Вони ж круглосуточно працюють.
Как вы видите, раз все машины стоят, значит, службы не справляются.
Не справляются. Как давно стоите?
Ну, часа полтора уже. За это время еще снегоуборочной техники никакой не было.
При виїзді на трасу Арбузинка, Єланець, Нова Одеса постійно чергують патрулі ДАІ. Вони просять водіїв оминати заметену снігом ділянку дороги, бо вона офіційно закрита, або ж чекати, поки все розчистять.
Я вас прошу, чтобы вы ограничились в движении, потому что на Новую Одессу дорога заснежена. Проезд очень тяжелый для транспортных средств.
Спасибо.
Будьте любезны, подождите немножко, сейчас техника работает, расчистит данную дорогу и продолжите движение.
Хорошо, спасибо.
Счастливо.
Не краща ситуація і в самому Миколаєві, хіба що немає заторів, більш-менш розчищені центральні дороги, другорядні вулиці вкриті льодом, місцями перемети.
Дорога очень э, трудная, трудная, очень много заметает, хоть и техника на дорогах убирает это все, но проехать невозможно. Гололед очень сильный, то есть как бы как стекло.
Автодорожні та комунальні служби не справляються із чисткою доріг, зазначають у Державтоінспекції. За тиждень, що на Миколаївщині лютує негода, дві траси державного значення заметені снігом повністю і вони офіційно закриті, на одній рух обмежено. Тож на посадових осіб, відповідальних за стан автошляхів, даїшники складають протоколи.
За період погіршення погодних умов у відношенні таких осіб складено шістдесят три адміністративних протоколи. На усунення виявлених недоліків видано шістдесят три приписи. Додатково видано тридцять п'ять вимог.
У комунальних службах запевняють, на розчистку вулиць і доріг кинуто всі сили.
В любое время, а как же работаем? Людям же ходить надо, чтобы не споткнулись.
На вулицях міста постійно працює двадцять шість одиниць тільки комунальної техніки, допомагає служба автодоріг і рятувальники, говорять у міськвиконкомі. Але для такої негоди цього, як виявилося, недостатньо.
Николаев очень много лет не обновлял подвижный состав специализированной техники. К великому сожалению, на такой объем работы этой техники просто не хватает. Отсутствует в необходимом количестве Рабочие руки для расчистки остановок общественного транспорта многочисленных.
Але повноцінний рух міського транспорту сьогодні вдалося відновити. На роботу і з роботи миколаївці все ж таки дісталися. Проблеми залишаються лише на приміських маршрутах.
Порядка тысяча двухсот семидесяти — тысяча трёхсот единиц, то есть практически девяносто шесть процентов транспорта в городе работает. Идет ежедневная очистка дорог, ежедневное посыпание их песком, э, смесями специальными.
За прогнозами синоптиків, далі очікується погіршення погодних умов. У ДАІ просять без необхідності не виїжджати на дороги.